Троє загиблих і, за останніми даними, 25 постраждали, серед яких двоє дітей. Цієї ночі росіяни обстріляли спальний район Харкова. Прямим влучанням вдарили у житловий будинок. Там повністю зруйнований четвертий та п'ятий поверхи одного з під'їздів. Загинули чоловік та жінка. Шестеро людей ще можуть бути під завалами.
Одне влучання пряме в п'ятиповерхову житлову будівлю, де є, на жаль, наразі і загиблі, і поранені. В цьому ж районі виключно цивільний об'єкт, швейний цех, загинув охоронник. Також тут поруч влучання у приміщення магазину.
Цього разу окупанти знову застосували тактику повторних ударів, аби жертв було якомога більше. Коли на місце з'їхалися екстрені служби, загарбники почали знову стріляти. Серед поранених – медик екстреної допомоги. Пошкоджена також автівка швидкої.
Перший був прильот. Ми з дівчиною ми тут були, потім вийшли в коридор, і вже второй, когда был, ну, повыносило стекла, двери, вот, потом выбежали на улицу. Уже вот там вот за домом тоже был третий.
Загалом з території Білгородської області випустили 6 ракет С-300. За даними обласної прокуратури, пошкоджені щонайменше 20 житлових будинків. Ракетами на світанку ворог обстріляв і Київ. Місцева влада повідомила, що всі цілі в небі над столицею були знищені. Але через падіння уламків в Голосіївському районі горіло нежитлове приміщення. Вогонь охопив 120 квадратних метрів площі. Попередньо ніхто не постраждав. Крім складського приміщення, пошкоджені також дрібне СТО, автомобіль, автомийка та 6 легкових автівок. Перед тим вночі противник атакував Київщину та низку інших областей України дронами. В повітряних силах повідомляли, безпілотники фіксували в небі над Херсонщиною, Миколаївщиною, Дніпропетровщиною, Черкащиною і Кіровоградщиною. Про їхню кількість та збиття дані поки уточнюють. У військовій адміністрації Миколаївщині додали, що орієнтовно о 2-й ночі під артилерійський обстріл потрапило місто Очаків. Ніхто, на щастя, не постраждав. 9 керованих авіабомб напередодні надвечір скинули російські війська на 3 населені пункти Херсонщини. За даними тамтешньої ОВА, під ворожим вогнем були Бериславський та Херсонський райони. Ворожим авіаударом пошкоджені школа та адмінбудівля у селі Вірівка. І у навчальному закладі потрощені дах, вікна та фасад. А перед цим окупанти завдали удару по селищу Велетенське. Він заскочив на вулиці мирного жителя. Чоловік був тяжко травмований і помер дорогою до лікарні.
Минулої доби 22 населених пункти обстрілювали росіяни з різного типу озброєння, в тому числі Херсон. До 20 вчора дійшло керованих авіабомб, які вони скидали на Херсонщину. Під обстрілом були прибережні райони Бериславського району та Херсонського району. Є також пошкодження будинків, 9 будинків пошкоджені внаслідок обстрілів. Приватні автівки, поранених за вчорашній день немає, є тільки один загиблий, на жаль.
Нафтобаза у порту Кавказ спалахнула внаслідок атаки безпілотників на Краснодарський край. Це підтвердив губернатор Веніамін Кондратьєв. У телеграмі він написав, що поціляли одразу кілька муніципалітетів краю і запевняє, що масовану атаку відбили. Але щось добряче гепнуло по нафтобазі у Темрюкському районі. Загорілися три залізничні цистерни з мазутом. Пожежі надали найвищий ступінь складності. Стовп чорного диму було видно навіть з Керчі. Повідомляється про двох постраждалих. Уцілілих робітників бази евакуювали. За даними каналу «Кримський вітер», з нафтобази у порту Кавказ пальне доправляли окупантам в Крим, а також на окуповані території Херсонської та Запорізьких областей. Сили оборони підтвердили удар ракетами «Атакамс» по Керченській поромній переправі. Вона сполучала Крим і Краснодарський край через Керченську протоку. Ворог використовував переправу для забезпечення військ у тимчасово окупованому Криму. Як повідомив Генштаб, новітня ППО росіян, яка стояла в обороні «Панцир», «Тор» і «Тріумф», не впоралася із ракетами, що на озброєнні з 90-х років минулого століття. Унаслідок потрощені два ворожі пороми для залізничних та автомобільних перевезень. Один з них сів на мілину, заблокувавши усю Керченську переправу. Перед тим про удар по переправі писали місцеві кримські, російські та телеграм-канали. Зокрема, телеграм-канал «Астра» із посиланням на джерела в підконтрольних РФ екстрених службах Криму повідомив, що під час атаки на пороми «Кондротрейд» та «Авангард» сукупно поранені п'ятеро осіб. Тунець по-кримськи. В ГУР підтвердили знищення двох російських катерів в окупованому Криму. Ще два ворожі судна пошкоджені. За попередньою інформацією, йдеться про швидкісні транспортні десантні катери «Тунець». Українська розвідка оприлюднила відеооперацію, яку вона провела вночі проти 30 травня у районі селища Чорноморське Євпаторійського району. Ось на цих кадрах зафільмовано результати роботи одного зі спецпідрозділів ГУР. Для чергової атаки на російські судна наші воїни традиційно використали українські ударні морські дрони «Магура».
Окупанти спробували їх знешкодити на підході до бухти Вузька. Для цього 32 рази піднімали у небо бойову авіацію, зокрема винищувачі, протичовновий літак-амфібію, а також гелікоптери. Ще загарбники хаотично били по наших дронах стрілецькою зброєю і 30-міліметровими гарматами. Втім, безрезультатно. Завдання наші гурівці виконали успішно, повідомили у Міноборони. Знову під арештом. Суд повторно обрав екс-начальнику Одеського військкомату Євгену Борисову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Цього разу з правом внесення застави у 140 мільйонів гривень. Уперше Борисова затримали за підозрою у хабарництві та зловживаннях під час призову. Однак після внесення застави у 12 мільйонів посадовця випустили із СІЗО. Та на виході його знову затримали працівники ДБР. За даними бюро, після звільнення з ізолятора Борисов планував переховуватися від слідства за кордоном. Йому повідомили нову підозру у відмиванні доходів, отриманих злочинним шляхом на суму понад 140 мільйонів гривень. Нагадаю, торік навесні стало відомо, що родина очільника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова вже під час повномасштабного вторгнення придбала елітну нерухомість в Іспанії. Зокрема, віллу для матері-пенсіонерки за понад 4 мільйони євро та офіс для дружини за 2 мільйони. Суд уже арештував майно військкома у Україні. Це земельні ділянки в Одеській області, два будинки та дві квартири в Одесі і 6 автівок. 82-га окрема десантно-штурмова бригада наводить жах на росіян у Вовчанську. Тільки за ніч один екіпаж дронарів бригади ліквідував три групи ворожих піхотинців. Про пекло, яке бійці влаштовують окупантам. Репортаж Тетяни Доцяк.
Ніч, Вовчанськ, екіпаж ударних безпілотників 82-ї окремої десантно-штурмової бригади виходить на позиції. Завдання – уразити ворожі штурмові групи, які причаїлися в житлових будівлях.
В будинку дорозвідка довела, що там зайшов ворог. Зараз будемо відпрацьовувати по ньому ТМ-62. Трохи модернізований, зроблений для скиди під Бабу Ягу.
Боєць на псевдокупол прилаштовує до дрона протитанкову міну.
Знімаємо з запобіжника і чіпляємо її.
Це гексакоптер «Вампір». До повномасштабної війни ним труїли шкідників у сільському господарстві. Нині він нищить інших шкідників.
Летимо на враження будинку, в якому засіли окупанти, для того, щоб вразити і вибити їх як мінімум з нього.
Коптер «Вампір» високоточний, добре працює уночі, може нести одночасно 4 боєприпаси загальною вагою зо 20 кілограмів. На швидкості до 40 кілометрів на годину долітає до цілі, скидає боєприпаси.
Вампір, вампір, підльотних 3 хвилини, підльотних 3 хвилини.
Від розвідників екіпаж отримує ще одну ціль. У льосі ворожа штурмова група. Пілот на псевдофізик спрямовує «Вампіра» ще й туди. Цей бомбер наводить жах на окупантів. Росіяни називають його «бабою Ягою».
Влучили По тому підвалу, на який нас навели. Я думаю, вони себе почувають дуже погано.
Екіпаж обіцяє окупантам пекельну ніч. За даними розвідки, в одному з будинків зо десятеро ворожих піхотинців. Це помста за кривавий російський теракт у Харкові. В будівельному гіпермаркеті окупанти вбили 19 людей, серед них двоє дітей.
Якщо звідти буде спроба вийти, в них не буде можливості вийти, по-перше, тому що вони трьохсоті, в них не буде такої швидкості. По-друге, їх наздожене наша артилерія або FPV-шки.
Вже зранку після виконання завдання фізик розповідає, на фронт пішов на початку повномасштабної. Тоді йому було лише 20. Сам з Херсонщини росіяни окупували його рідне село. Сидіти вдома просто не зміг.
Я буду нищити окупантів до останнього, допоки ми не переможемо, тому що вони прийшли в мій дім, знищили його, поставили під загрозу життя моїх рідних. І я не маю іншого вибору і не хочу іншого вибору. Я хочу закінчити цю війну і щоб вони розплатились за те, що вони коять.
Спершу служив кухарем, потім розвідником, а рік тому потрапив до 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Побратими жартівливо називають його «м'ясник з-під Вербового» через прицільні влучання по ворогу.
Це прізвисько мені дали побратими після того, як в нас вже на протязі довгого часу виходило вражати окупантів. Тобто от вильот за вильотом йде одна група, ми її вразили, по неї йде інша група або до неї на підкріплення, ми її вразили. Через певний час третю групу.
Штурман на псевдо Кузя допомагає орієнтуватися на місцевості.
Допомагаю пілоту скоректуватися на ураження цілі, веду комунікацію з розвідниками на мавіках.
А оператор на псевдокупол знається на боєприпасах і визначає, чим саме вражати конкретну ціль. Кумулятивні, каже, для вантажівок і броньованої техніки. Фугасними б'ють по бліндажах і фортифікаціях.
Трішки тяжчий боєприпас, ми його несемо в меншому кількості, але він по ураженню більш ефективний за ОГ-7В.
Над ураженням ворога працює ціла команда – розвідники, пілоти мавіків, FPV-дрони, отримують координати, коригують вогонь. Все це не дає шансів окупантам вижити. 82-га окрема десантно-штурмова бригада запрошує до своїх лав операторів БПЛА. Для цього треба перейти за QR-кодом на екрані і заповнити анкету.
Ви будете працювати з різними типами БПЛА, в залежності від того, що вам більше по душі: бомбери це, FPV, крила чи, можливо, мавіки, коригування, розвідка.
Ненавчених на передову не відряджають. Спершу загальна військова підготовка, навчання та бойове злагодження. Мета ворога – вся Україна. Мета 82-ї – поховати мрії окупантів. Бійці окремої десантно-штурмової бригади закликають нищити ворога разом з ними. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.